Юні спортсмени Житомира своєрідним чином відзначили 1130-й день народження міста та День фізкультури, влаштувавши показові тренування у парку Гагаріна.
Такі заходи потрібно робити, ми їх робимо. І для того, щоб вони прийшли, нам не потрібно говорити, а своїм прикладом разом з батьками переодягатися і залучати своїх же дітей до здорового способу життя.
На галявині парку діти ганяли м'яча, спортсменки проводили майстер-класи на пилоні, а батьки юних каратистів із захопленням спостерігали за своїми дітьми.
Занимается он довольно-таки успешно, участвовал в соревнованиях, хорошенько себя показал. Так что ему нравится и нравится нам, потому что это для настоящего мужчины очень хорошее дело.
У свої 14 юний десантник Артем вже має величезні успіхи у спорті. За 6 років переміг у десятках змагань та має 26 нагород. Хлопцю є на кого рівнятись.
Папа і мама військовослужбовці. Я хочу продовжити їхній рід і стати у майбутньому доброю, освіченою і захищати свою батьківщину, незважаючи ні на що.
Всі учасники показового тренування мають амбіційні плани.
Не знаю, хочу стати олімпійським чемпіоном.
Організатори акції покладають великі надії на вихованців.
На самом деле они очень хотят, желают, посещают со мной много соревнований и международных, и здесь, и украинских, и местных, вот, для того, чтобы понимать и знать, что это. Ну вот, катаю, катаю.
Відкрите тренування бойових мистецтв, на переконання організаторів, має привернути увагу молоді та батьків до потреби розвиватись та вести здоровий спосіб життя.
Людям це подобається. Ми хочемо, щоб у нас зростало молоде покоління здорове. Ми боремося проти наркоманії, проти алкоголізму.
Протягом акції організатори збирали кошти для потреб воїнів АТО.
Кошти, які передамо безпосередньо адресною допомогою тим людям, які воювали, які були поранені і які не мають змоги і коштів на лікування.